Попри біль від поранення, він став переможцем. Нацгвардієць з Івано-Франківщини Михайло Селіванов виборов золото на чемпіонаті світу з кікбоксингу. Про його історію наша Вікторія Резун розкаже.
Свою службу Михайло розпочав ще у 2015 році. Згодом він повернувся додому, аби відкрити дитячу спортивну школу.
Ми підтримав староста нашого села, ми відкрили дитячу спортшколу. У мене дуже пішли непогано справи, тому що в мене було 6 груп дітей приблизно, 120 вихованців. І за той період, за рік часу приблизно, який я був у цивільному житті, там, то в мене вже було двоє чемпіонів України.
Проте після початку повномасштабного вторгнення Михайло знову повернувся на фронт. Через рік отримав поранення через атаку ворожих дронів.
Підлетів дрон і скинув гранату. Ну, за той день він 6 разів підлітав і скидав, але вийшло мені якось ухилятися там від це, але цей раз не вийшло. Поранило мене і товариша з боку, і контузії були. Три осколка зайшло в плиту, уламки вибухівки, а один зайшов мені в ліву руку і в ліве плече. І так опустився до 11-12 ребра.
Попри складний шлях реабілітації, він врешті повернувся до служби й тренувань.
Почав йти на перекладну, підтягуватись. Тоді я лише підтягнувся 4 рази. І в мене осколок дійсно болів, цей, що в спині. А після того я вже так почав з кожним разом більше, більше, і дійшов до 8 підтягувань, а потім до 12. Я завжди вірив в себе, що я зможу виграти цей чемпіонат світу. Хоча було дуже важко починати тренування.
Вирушивши на чемпіонат світу в Італію, Михайло провів 4 переможні поєдинки.
Перший день у нас почався мої поєдинки, це з румуном був бій. Я його пройшов, ну, виграв поєдинок. І після того в мене був ще італієць та німець. Я от на другий бій виходив і чую цей крик, шум і гам цей, і мені наскільки, розумієте, такий тиск в голову. І я йду до свого татаму, на який я маю виходити, і мені крутиться в голові, розумієте, так запаморочення, і так чуть мене підташнює. Але Бог поміг, я вийшов, почав працювати.
Михайла були контузії, були, ну, при великої кількості людей були панічні атаки. Ну, шум і, ну, за що йому велика вдячність, що він виконав то, ну, до чого ми йшли, ну, за що ми, в принципі, боролися. От, і ну, переживали.
Свою перемогу на чемпіонаті світу з кікбоксингу Михайло присвятив полеглому побратиму Віталію Мерінову.